У Луцьку відбулась презентація документального серіалу «За Перекопом. Держава». Стрічка висвітлює історію виникнення, існування та занепаду великої держави Кримського ханату. Прем'єру першої серії змогли побачити студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки. Детальніше про те, кому присвячений цей фільм, розповів режисер Сергій Шараєвський.
Робота базувалася на працях такого дослідника Криму, кримської архітектури, кримськотатарської історії, це Олекси Гайворонського. На жаль, він помер досить в такому молодому віці, скажімо так, як, в принципі, як жертва того режиму окупаційного. І тому це фільм як дань пам'яті йому.
Серіал був знятий за підтримки Українського культурного фонду. Так, за допомогою наукових експертів у серіалі розкриваються маловідомі та цікаві історичні факти про історичний шлях цієї могутньої країни. Тому вже у першій серії глядачі зможуть дізнатися, хто ж такі хани, що особливого у кримських гаремах і де тепер ханські палаци. Після перегляду доцент кафедри історії України та археології ВНУ Іван Рудянин розповів, що такі серіали необхідні, особливо в сучасних реаліях, аби бачити справжню історію і позбуватись російських наративів.
Такі фільми потрібно показувати студентству, такі фільми потрібно показувати по телебаченню. Дуже добре, що ми зараз маємо змогу знімати історію Криму по-новому, руйнуючи багато міфів, руйнуючи багато російських наративів про історію України і історію Криму.
Схвально відгукуються про серіал «За Перекопом. Держава» також історики університету, які теж були присутні на прем'єрі.
Фільм мені сподобався у плані такому популяризаційному. Він доносить основну ідею, вона зрозуміла, що було Кримське ханство, яке безпосередньо пов'язане з Україною. Це правда. Але звичайно, виховна ціль зрозуміла таких фільмів, і вона буде досягнута, тому що в доступній формі доносяться основні такі ідеї.
Режисер Сергій Шараєвський розповів, що найважче було під час роботи над серіалом.
Найскладніше в створенні цього фільму було те, що мені довелося працювати, ну так скажу, з відсутністю будь-яких матеріалів і можливістю знімати в Криму. Тому це був такий виклик, як зробити, як реалізувати це. Тому я думаю, що нам вдалося.
Самі ж студенти також поділилися своїми враженнями після перегляду.
З нашим викладачем ми прийшли глянути фільм про Кримський ханат Сергія Шараєвського. І, власне, враження. Дуже сподобалося. Фільм дійсно цікавий, він є актуальним, його важливо передивитися кожному українцю, щоб зрозуміти історію Криму і важливості її частини в контексті історії України в цілому. Це розвиток нашої свідомості, нашого Національного бачення нашої історії, і також це є національна пам'ять. Важливо пам'ятати про те, що в нас є і що це є частина нашої історії.
А переглянути документальний серіал «За перекопом держава» ви зможете вже невдовзі на телеканалі «Конкурент ТВ». Тож підписуйтесь на наші соцмережі і Ютуб канал, аби не пропустити головного.